Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
ДОСВІДИ З КИЄВА. Вікторія Ярош. Війна – страшний час, час втрат, болю, відчаю. Але водночас для людини, яка покладається на Бога, це також час дивовижних відповідей на молитву, прикладів щоденного Божого захисту і підтримки. За час війни я дізналася про кілька таких досвідів, які показують, що наш Бог живий і продовжує рятувати сьогодні так само, як і в старозавітні часи. Поділюсь історіями, які об'єднує спільна тема. Першу дивовижну історію розповів десятикласник християнської школи «Досвітня зоря», що в Києві. Під час війни Ілля з батьками жив у Києві, його тато щодня їздив на роботу на підприємство. Одного разу, коли тато був на роботі, неподалік їхнього офісу розірвався снаряд. Ніхто не постраждав, але вікна були розбиті в усіх кабінетах, крім одного. У цьому кабінеті під час вибуху людина читала Біблію. Друга історія теж трапилася в Києві. Оксана хрестилася за місяць до війни. Її будинок розташований у районі Куренівка. Щойно розпочалися воєнні дії, вона дуже хотіла виїхати з Києва, але її 19-річний син був категорично проти. Жінка почала молитися, просити Бога показати, яка Господня воля для її сім'ї в такий жахливий час. І якщо його воля на те, щоб вони виїхали, то нехай її син підійде ввечері до неї та скаже: «Мамо, я передумав, я хочу виїхати. Ходімо збирати речі». Яким же було Оксанине трепетне здивування, коли її син увечері підійшов до неї та промовив слово в слово, як вона просила в молитві. «Мамо, я передумав, я хочу виїхати, ходімо збирати речі». Вони зібралися і наступного дня виїхали зі свого району, а через день після цього ракета влучила в сусідній будинок. Від нього залишилися лише стіни, а в їхньому будинку повилітали всі вікна. Проте в квартирі Оксани вікна були цілі, а сама квартира неушкоджена. Сусіди дивувалися і не могли повірити, що таке можливо. Жінка в будь-якому разі залишилася б живою, але Бог зберіг її від додаткової травми та стресу. Справді, Господь не дає випробування, що понад нашої сили.
Третій досвід пережили теж кияни. Наші друзі Олександр і Марія та їхні дітки, семирічна Надійка та 15-річний Назар, мешкають у районі Виноградар. Вікна їхнього будинку виходять на нещодавно збудований торговельний комплекс «Ретровіль», який був зруйнований ворожою ракетою на третій тиждень війни. Вибух був дуже потужний, сильно постраждали кілька будинків, що стояли впритул до Ретровіля. У багатьох будинках повибивало скло. Дім наших друзів розташований навпроти торговельного комплексу метрів за 200. Того вечора уперше від початку війни у Ретровілі увімкнули світло. Адже коли розпочалися воєнні дії, на торговельному комплексі вимкнули усю ілюмінацію. Увесь цей час він стояв темний. А тут несподівано в ньому увімкнули світло, і він засяяв, як на новорічні свята. Діти підійшли до вікон й почали розглядати цю ілюмінацію. Раптом, просто на їхніх очах, прогримів вибух. Саме тоді, коли діти були біля вікна. Як розповідала мені Марія, у неї було таке відчуття, ніби їхній будинок піднявся в повітрі і знову опустився на землю. Вибухова хвиля відчинила внутрішні двері у квартирі й вікно на балконі, але жодне з вікон не розбилося. Бог урятував нас, написали вони мені в повідомленні. І це справді так. Слава Богові за його вічну милість і доброту до нас у таких жахливих обставинах. Читайте Боже Слово. Це величезна підтримка і захист.